Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, ми раді вітати сьогодні вас, що ми разом могли прийти в дім молитви по вулиці Квітова, 19, і ми разом могли розділяти цю радість. Будь ласка, присідайте. Я особливо хвилююся. Я думаю, що і кожен із вас, хто старші, які переживаєте, які знаєте історію церкви, історію євангельського руху. Це шлях складний. Це, я думаю, що історія, яка написана, книжка, це зовсім маленька краплинка. Якщо би взяти і описати все це, то не хватило би ні чернила, ні бумаги, і не хватило би сили, щоб все це описати, що Бог робив. Роздумуючи над святкуванням, про яке ми говорили, яке ми планували, і ми казали, коли Бог дозволить, ми будемо це робити. І молившись про це, ми всі молилися, щоб Бог дозволив нам це зробити, тому що ми живемо сьогодні не в простий час. Але я також молився і казав: Боже, можливо, ми будемо згадувати багато людей. Можливо, ми будемо говорити про особистості, про людей. І я дуже не хотів би, щоб ми забули про Тебе. І я хочу прочитати це послання апостола Павла до Римлян, один вірш, 11 розділ, 36 вірш. Послання до Римлян, 11 розділ, 36 вірш. Бо все з Нього, через Нього і для Нього. Йому слава навіки. І все, що ми розуміємо, все, що відбувалося, все почалося з Нього. Все почалося з Ісуса Христа, який прийшов на землю, народився, і Він виріс, і ходив, проповідував, навчав, і його розп'яли. Все почалося з Нього. І все, що ми сьогодні будемо робити, говорити, все ми будемо робити через Нього. Тому що Він є основою, взагалі Євангелія, Він є основою цієї церкви. І тому нехай Господь допоможе нам, щоб Все, що ми будемо робити, щоб прославилося ім'я Господнє. І я просив і молився: Господи, можливо, нехай не обідишся ти на нас, що ми будемо говорити про людей. Але це були твої слуги, це були твої раби, це були ті, яких ти використовував, які сіяли це слово. Пророк Ісая за 700 років до народження Ісуса Христа, він в 53 розділі говориться такі слова, 11 віршом. «Він через муки своєї душі буде бачити плід та й насититься». Коли я дивився різні переклади і старався зрозуміти весь цей розділ, який говориться про Ісуса Христа, про страждання, Ісая говорить, ніби це все відбулося, ніби він це все бачив, він так описує, але це ще за 700 років до народження Ісуса Христа. І він так чітко все говорить. І там говориться в цьому розділі дуже багато «він, він, він». Але це розуміється, що це Ісус Христос. І написано в цьому вірші, що Він через муки своєї душі буде бачити плід, буде з задоволенням дивитися на результат свій. І тепер ми розуміємо, дійсно, що коли Ісус Христос, Він прийшов на цю землю, і коли Його розп'яли, і Він третього дня воскрес, я вірю, я дуже переконаний, що Він сьогодні з задоволенням дивиться на результат. А результатом є церква. Результатом є ви, ми, діти Божі, які сьогодні слідуємо за Ісусом Христом. Ісус Христос, Він сказав такі слова. В Євангелії Івана: «Журиться жінка, що родить, бо настала година її. Як дитинку ж породить вона, то вже не пам'ятає терпіння за радощів, що людина зродилась на світ». Чи є щось спільне те, що писав пророк Ісая, і то, що говорив Ісус Христос, правда? Я думаю, що є. Ісая говорив, що Він, тобто Ісус, Він буде бачити результат свого терпіння, свого страждання. І Ісус Христос, Він говорить, що жінка, яка має народжувати, вона терпить болі. Але коли народиться дитинка, вона радіє, вона тішиться і забуває ось все ці болі, які були.
І як можна використати це сьогодні до церкви і особисто в нашому зараз випадку? Коли ми будемо згадувати історію, ми будемо нагадувати декого з братів, сестер, яких немає, і дехто і є. Я думаю, що ті, що є, вони, пригадуючи те, що вони претерпіли, перейшли, і вони сьогодні дивляться на результат, вони сьогодні дивляться, є сьогодні дім молитви, є сьогодні церква, і вони розуміють і знають, не надаремно це було. Але коли це відбувалося, я думаю, що у багатьох, можливо, був якийсь сумнів, а чи правильно це, чи добре я роблю, а можливо, щось не так. Коли терпіли, коли їх гонили, коли переслідували. Але я думаю, що сьогодні ще ті, які живі, можуть з радістю і з певністю сказати, це добре. Вони можуть з радістю дивитися на результат свого терпіння, на результат того, що вони терпіли. І сьогодні Ісус Христос, я думаю, Він сьогодні з задоволенням, Він дивиться на церкву свою. Тому нехай Господь нам допоможе, щоб ми були хорошими християнами, щоб ми цінили те, що зробив Ісус Христос ради того і для того, щоб ми сьогодні мали. Щоб ми також пам'ятали тих братів і сестер, які також, можливо, жертвували своїм майном, своїм часом, своїм здоров'ям, але для того, щоб ми сьогодні мали ось чисту євангельську науку, щоб ми могли сьогодні збиратися в цьому домі молитви. Це також результат наших братів і сестер, які працювали, які віддавали, які жертвували. Тому нехай Господь нас всіх допоможе. Я хотів би, щоб ми зараз встали до молитви. І наша молитва, вона буде перш усього вдячністю для нашого Господа. Амінь.